Вся Україна за вас переживала, всі переймалися вашою долею. Той момент, коли ви потрапили у кримський полон, Зрештою, що хотіли від вас добитися, ті люди, які брали в полон телевізійників, як вони гадали, насправді виявилося, зрештою, що ви кінооператори. Ну саме банальне, коли правий сектор буде в Криму? У них є пропагандистські штампи, котримі ані общаються. Пять пунктов, там, ну, фашисты, бандеровцы, там, э, укры и все это из этих штампов и состоит вообще все, все вопросы. Их отношение к нам конкретно было просто как к мясу. То есть, чем больше інформації было по Україні о нас, то есть о том, что я пропал, тем для них було. Не було бажання залишити камеру, і взяти зброю і піти воювати. Особливо після того. Що трапилося У мене нет желания вбивати, моя зброя это моя камера. Мені чоловік, который допрашивал мене, у пистолет він мені говорил, просто. Ну... Фразу, которую я просто жалею, что никто не, не снимал. Может, и не сняли это видео есть. Потому что дословно звучало так: ты мне враг, потому что твоя камера сильнее моєго оружия. Чи їздили вы, чи поїдете в зону антитерористичної операції? Ну, я сподіваюся, потому что у меня есть мои герои, которые Сначала майдана, то есть Михайловської сотні, сотни, за котрим я слежу весь майдан, і они вот сейчас в батальйоні Донбасс займаються этими тренировками, Я з ними. То есть там, Да, и поэтому они поїдуть туди. Я поїду істественне, снімі ними. Це не зважаючи на те, що дружина знаходиться на дев'ятому місяці вагітності. Весь свій початок вагітності вона переживала, коли ви були у кримському полоні. Всі ми не розуміли, чим цей полон може закінчитися. Да, но есть какие-то вещи, которые выше, которые невозможно остановить в себе. Это патриотизм раз. А второе, ну, наверное, все равно самое главное. Это ну, мои профессиональные потребности. То есть, если я взялся делать фильм, надо делать его до конца. То есть 9 месяцев я уже снимаю этот фильм, вот, и тоже на девятом месяце беременности фильмом. Я думаю, мы с ней договоримся.